Кров'янка на суперфіналі. Що?
В мене тут е, кров'янка.
Зробити кров'янку на суперфіналі – це досить ризиковано.
Є підозра, що учасники думають, якщо вони приготують щось українське, вони сто відсотків пройдуть далі. Але на мою думку, це міф. Та й взагалі фінал та суперфінал – це про те, чого учасник навчився протягом всього сезону. А ми маємо кров'янку. Так от питання, які тут процеси були використані? Чи була там якась висока або молекулярна кухня? Та ні, таку кров'янку, а то й кращу може приготувати звичайна домогосподиня. Який, блін, фінал з кров'янкою? Це просто не вкладається в моїй голові. Ще й судді такі актори.
Подати красиво кров'янку непросто.
Pero
Але вам це вдалося.
Ой, кров'янку дуже складно подати красиво, але у вас це вийшло. Да ви серйозно, ви всі на суперфіналі сидите, яка кров'янка красива. <laughs> І то по факту виявилося, що це не кров'янка, а ковбаска більше. Типу, навіть технологія приготування була неправильною. Окей, добре, з кров'янкою завершили, але Даша ще вмудрилася стирити ідею іншого шефа на основну страву та десерт. Є таке відчуття, що Даша взагалі не готувалась. Типу на лайті. Я там кров'яночку візьму, а там я взагалі вже маю готову концепцію. Це для мене викликає дуже багато питань. Взагалі для мене дуже дивно, що в суперфіналі Даша саме так себе проявила. Тому що протягом всього сезону вона мала крутий рівень, вона йшла дуже достойно, практично не була в чорних, заслуговувала шеф ножі, ну не, не було питань до Даші. Але фінал реально підкачав. Я від неї очікував набагато більшого. На мою думку, концепція Сашка була на крок вищою, хоча він також десерт скомуниздив у Білодіда. Але про це ми з вами поговоримо в наступному відео. Тож підіб'ємо підсумки концепції Даші. Ресторан мені максимально сподобався. Хоча ці гілочки мені дуже нагадують стелю в туалеті у Клопотенка сто років тому вперед. Ну, концепція, звісно, мені не сподобалася, тому що е, Дашиних навичок в ній практично не було. Просто взяла те і те, змішала і вийшло, бачимо, що програш. А як ти вважаєш? Напиши свою думку в коментарях і не забудь підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео.